Привіт усім нашим любим друзям! Вітаємо усіх наших шановних глядачів ви на таємному віснику. З вами Катеріна. Традиційно у середу, а сьогодні у нас середа і 26 березня, чи квітня? березня. Та, 26 березня у нас традиційно у середу завжди ефір з прекрасною пані Анною Атамановою, і ми раді вітати її в студії. Пані Анну, доброго вам дня. Доброго вам усім дня. Хочу з вами поговорити на безліч тем. Тому для глядачів скажу, що з вас спочатку вподобайка, з нас продовження цікавого ефіру. Пані Анну, ви нас попереджали, і глядачі писали в коментарях, що нам потрібно, нам варто очікувати, коли будуть е, знамення на небесах, тобто небесні світила. Це все йде до завершення війни. І ось, власне, в неділю е, можливо ви бачили фотографії в Києві та інших містах. Було видно таке. Я навіть не знаю, як це пояснити, як спіральне коло. Ось. Чи бачили ви ці фотографії? Фотографії не бачила. Я просто більше часу проводжу в іншому вимірі і, чесно, не бачила. Але я так можу побачити, і я знаю, що ще будуть в небі знамення. Ще ми будемо бачити, так як запущений механізм все ж таки. Домовленості, це тільки початок, і ну, тут уже нам потрібно очікувати. І дякую глядачам, що мені присилають скріншоти, що підтверджують, що наші прогнози і попередження правдиві. Я вам дуже вдячна і дуже висловлюю співчуття Суми, Сумщина наша. Ми вас дуже любимо, підтримуємо і дуже шкода. Знаєте, коли Кажеш свої видіння, попереджаєш, і кожного разу я думаю, хоч би, ну хоч би цього не сталося. Школа, про яку ми казали, школа так. дитяча. Ну дякуючи Богу, будьте максимально відповідальні і вчителі, і директора, щоб ви, діток, завчасно... В безпечні місця виводили під час тривоги, вона дуже часта, але не ігноруйте, тому що життя найдорожче і найважливіше. Е -е і жовте це приміщення, влучання. Дуже болісно дивитись на ці картинки я навіть вже не можу. Наскільки людям болить, як можна. Свою домівку залишити, своїх тваринок, які там живуть. Це взагалі серце крається. І люди вибирають небезпечні місця, залишаються, бо бояться залишити тварин просто. так Наскільки українці добрі, я не знаю, як в інших країнах можуть їсти голубів, а в нас навпаки дуже люблять, знаєте, в мене. В Тікток попався <laughs> такий момент, що наш військовий вивіз з Донеччини, зруйновані там були ферми, маленьке телятко і кабанчика дикого. І зараз він їх перевіз. І іноді приїжджає годувати їх, там люди дивляться, він як блогер зараз показує, вже виріс бичок такий великий, два чи скільки йому років. І він, знаєте, як собачка слухається, грається колесами, абсолютно не б'ється. І я дивуюсь, українці, наскільки в них щире серце безмежне, як вони люблять і худобу, і тварин, тобто і свійських, і домашніх. Просто неймовірні люди, просто неймовірні. І я дуже-дуже прошу і дуже багато роблю зараз обрядів, щоб якнайскоріше вгамувалася ця людь, агресія диявольська і все ж таки від України поступово, правильно відлягло так, щоб нам не було боляче. За те, що несправедливість, вона все ж таки є, що хочуть у нас забрати. Нашу святу землю, і ми стоїмо, віримо в те, що добро буде захищено, і зло ніколи не переможе. добро. Але до свят, до церковних свят у мене йде передчуття, що все ж таки будуть якісь приємні ще новини. і буде зараз максимальне залякування українців, а потім якась буде приємна новина. Пані Анно, я хочу дуже вас підтримати, тому що ви розпочали тему про тварин. Вчора в компотаті в мого собаки був день народження. Три роки як я його забрала з притулку, і на честь цього ми відкрили благодійну банку на підтримання притулку, де нині більше ніж 80 собак, які постійно потребують харчування, потребують лікування. Там є волонтери. Вони їм допомагають, але власне і мішки з кормом закінчуються. І ліки зараз іде сезон кліщів, потрібно всіх їх обробляти. Тому ви з компотом, Відкрили таку благодійну банку, де збираємо будь-яку посильну суму від вас. В першому коментарі і в закріпленому є посилання на цю баночку. Я буду дуже вдячна за будь-яку вашу гривню за всі донати. Вони є вкрай цінними, тому що саме ці волонтери врятували Кампота і його е сородичей з окупованого Ірпеню. Вони ну знаєте, свої життя, ставили під загрозу або врятувати там величезна кількість собак. Переходьте до мене в інстаграм. Підписуйтесь на мене Катеріна air тут також є на мене посилання. Я там показую абсолютно все без цензури, всі волонтерські справи, всі волонтерські рухи, і як рятували тварин три роки тому з окупації. Тому для мене вкрай важливо підтримати саме цей притулок. От і маєте вільну гривню після зборів на ЗСУ, звичайно, то будемо вкрай вам вдячні. Все до копійки передаємо в притулок. Adopt Dog Київ. Дякуємо. Пані Анно, також ви говорили за знаменням ми поговорили. А от, власне, говорили ви, що вам не подобається ні вода, ні радіаційний фон. І що зараз? Сьогодні ми бачимо в новинах. В середу, значить, на сполах б'ють саркофаг, ЧАЕС у критичному стані після тих самих ударів БПЛА, значить, пишуть, що конструкція не була готова до ударів безпілотниками, Рятувальник Ліквідовували загорання, вони вимушено пошкодили ще більше укриття. І тепер цей саркофаг, лише уявіть, потрібно повністю замінити на інший, а нова конструкція буде коштувати сотні мільйонів доларів. О боже, давайте дивитися цю історію. Починаючи від витоку радіації, наскільки це шкідливо і критично зараз для нас. І до чи буде це нове укриття побудовано? Так, ще влітку я пам'ятаю, я казала про це про цю радіацію. Ще, коли мене запитували про рік змії, я казала, що в мене зелений, зелена енергія, радіація. Ох, як жахливо, знаєте, але вже настільки вже і страху немає, ніяких, ніяких вже навіть відчуттів з приводу цього. Витіки. З часом. Небезпека так, є. Витік може трошечки буде заходити на Київ на Київську область? Потрошку, але знаєте, там якось, ну, все ж таки, будуть лагодити і тут є моменти, є моменти, от щось мені про дітей зараз вийшла інформація, що зараз, можливо, про дітей домовляються. Вимагають повернення дітей. дітей. Угу. Так, походу, дивимося. Відповідь на це запитання. Радіація, яка може потрапити у воду і ще. І там будуть лагодити, але небезпека величезна, колосальна небезпека. Переміщення, можливо, людей. Але багато що будуть скривати і не повідомляти. Поломка сильна. Поломка сильна. Але зараз, бачите, в 25-му році, тут з одного боку, ніби це нас як і може врятувати, в мене виходить, пригорне увагу. А з іншого боку, небезпека страшна. Де? 25-й саме рік. А, пані Анно, а можливо, партнери долучаться до саркофагу? До фінансування нового саркофагу, верніше так. Так, зараз про це будуть домовлятися. Розмови будуть. Сповіщення Європа. І ще газ. Що у нас ще з газом може? Ми за газ попереджали, що там можуть бути влучання. Пам'ятаєте, раніше, ще десь за місяця-два, півтора місяця. Хто дивиться канал? Я казала, що може бути туди влучання. Uh, іще може бути. Іще перше число. Обережно. Кінець місяця, перше число. Так. З Криму ракети. Шахеди. Харків. А сьогодні не було ще повітряної тривоги. Харків. Харківщина. Я думаю, була. Зараз подивлюся, можливо, вона триває там і нині. Так. Харків. Чомусь темно, Харків, е електричні оці мережі. Харків. Харків центр. Обережно. Чоловік смерть. Молодий сьогодні, можливо. Ох, парк. Одеса. обережно, Одещина, Суми. А от в сумах радіація, запаморочення голови і таке щось хімії, хімічне, якась нова штука, здається, теж з шахедів чи що, ліпта що летить. Київ, у нас сьогодні яке число? 20. Шосте. От показує 26 число. Сьогодні може бути повітряна тривога ще така, будьте акуратні дуже. Давайте розглянемо, пані Анну ще одну сенсаційну новину. Звичайно, вона не зрівняється з нашим чеським саркофагом, але, тим не менш. Значить, політику що нам пише, що в ЄС готується до війни, значить, кожен громадянин має запастися їжею та водою на 72 години. Сьогодні вийшла така стаття, такий матеріал, така стаття, пише політико з посиланням на проєкт стратегій. Давайте подивимося, що це взагалі за новина. Чому їм так сказали, ну, бо, типу, готуватися до війни? Щось угу. наближається чи ні? Ну, типу, про що ця новина? Це просто налякати чи щось більше. Ні, були попередження залякування в Європу. Інформація дійшла, але це просто поки що лякають. А, так, дійсно будуть готуватись і. 18 число, 9, вересень мені показує. Вересень, радіація. Вересень, хімія, радіація. Сьомий місяць. Сьомий, 9 -й літаки чи Де зараз? Британія. Кораблі, вода. Зараз побачу. Жіночого роду країна. Латвія, Естонія. Норвегія. Норвегія. Не? Жіноча, жіноча країна невеличка також. Під ризиком зараз. Швеція. Трошечки з часом. План. А знаєте, що потрапив план? Та була ця інформація. Десь вони вже чули про це спочатку Україна, потім Польща, Германія зачіплюється. І інша країна приєднання до Росії. Щось у мене сьогодні цілий день Білорусія. Лукашенко. Лукашенко. Угу. Лукашенко. Давайте подивимося. Лукашенко. От ніби він як іде. З таким жезлом. Вацарівал Мені от каже хтось стоїть. Вацарівал батюшка. Вацарівал батюшка. Про Лукашенко. Ну, в нього вчора була, який він там вже раз став президентом. Вчора була по типу чергова ця його ініціація. Я зрозуміла, Тоді зрозуміла. Так, починаються катаклізми, і все ж таки Росія хоче приєднувати максимально до себе. Так, що ми дивимось за Білорусь? Підготовка дійсно розпочинається, і знаєте, що я ще побачила по картинкам? Дуже багато як. Чомусь з бункерами будуть будинки під землею Де? ставити, будувати Європа. Ще буде великий шантаж стосовно газу, палива, блакитне паливо. Вода. Вода, вода. Білорусія. Білорусія. А дивіться, з Білорусії хочуть обстрілювати Європу. От чому мені Білорусі мені сказали про Білорусію. В Білорусі багато зараз ліплять. Ракетних установок, щоб з території Білорусі обстрілювати? Ого. Оце ексклюзивна інформація. Використовувати землю Білорусі для того, щоб ставити туди небезпечну зброю і обстрілювати, коли до нас допомога, якщо. Буде направлятись допомога. Германія зараз ракети, зброя, виготовлення ставлять на поток виготовлення плани, схеми. Зброюватись ще... буде світ. Ага. Є ще одна важлива новина, яку нам треба повідомити нашим глядачам. Ми з вами будемо дивитися її трішки глибше, значить. РБК Україна нам каже, що зараз по Україні може прилітати більше шахедів додатково до вже сіми наявних, тому що росіяни відкрили ще нові три майданчики для пуску дронів. Тобто було сім майданчиків для пуску дронів, стало десять. Давайте подивимося, чи це правдива інформація і до чого ж тоді нам готуватися. як Там, де аеропорти: Борис Бориспіль, Скін, Бориспіль летіти буде туди. Вижгород знову, напрямок Вижгород. А зараз будуть кидати ще, продовжувати правий берег біля лісу. Що шукаю, чи є там пускові установки біля лісу. Так, і знову мені якось Буча не подобається. Буча, там теж також Буча, Ой. бучанський напрямок. А ми казали за Бучу, пам'ятаєте, Катерина? Говорили, А потім я, мені вже пізніше люди прислали, що там щось, якісь влучання були. Не, не сильно, слава Богу, такі великі, але щось там було. Боже, Та Влучання, будинок, уламки. Напишуть потім глядачі більш детальніше, хто знає. Угу. Так, от Бучанський напрямок, дивіться, шахеди. обережно. Восьме чомусь, вісім, можливо, восьме число вночі п'яте. Тобто шахедів стане більше, правильно? Так, так, так. І причому, як я й казала ще півроку назад, що будуть якісь постійно змінюватись. А ці шахеди будуть не. От їх потрібно, коли збивають, детально, щоб розбирали і перевіряли. Тому що там як і хімію будуть закладати, так і ще різні якісь або ракети пускові. Ну, ну щось там таке буде. Вибухівки, щось таке. Угу. Біля школи показує знову біля школи. Що голова болить. Від тих шахетів, як болить голова. Впливають на стан. Угу. Там є якась сіра. Сіра. От дослідити потрібно. Там є якась склад речовин. Харків, Харків, трагедія. Може бути. Кривий ріг на К, ще на К. Кривий Сум. Суми. Нака я можу не почути, тому що чомусь от мені так надають інформацію. І знову стан, світло, електростанції і газ. Там, де газ. Я зараз про це хочу поговорити. Пані Анна, на останок нашого ефіру, остання тема, яку ми розглянемо, що сьогодні в середу, значить, РФ надала список об'єктів української енергетики, які вона не атакуватиме. Ну, типу. Значить, як повідомляють в Кремлі РФ та у США, що там нібито погодили перелік об'єктів нашої критичної енергоструктури, які підпадають під дію енергетичного перемир'я. Але вже тиждень Росія нас нещадно гвалтує на момент нашої енергосистеми, значить, зачитаю російською коротко, щоб ми з вами подивилися, це правда чи чергова їх брехня. І недотримання обіцянки значить, куди по їх словам, значить енергетичне перемир'я, куди не буде прилітати в Україні, нефтеперерабатуючі підприємства, нефтегазопроводи ніфті, газопроводи, хранилища, які включають насосні станції, виробляючись і передаються електричеством енергоінфраструктура включають електростанції підстанції, трансформатори і розподілителі, атомної електростанції і дамби гідроелектростанцій Ось це пише нам російська федерація в своїх телеграм-каналах і засобах масової інформації. Будуть бити чи не будуть? Хм, хитрість показує мені. просто Просто те, що говорять. Але якась катастрофа екологічна. Масштабна. Готується. Як з іншого боку. Бачите? Але а потім це... ще й скажуть, що це ми самі таке зробили. Але це не пов'язано з Чорнобилем? Пов'язано. Запоріжжя, про Запоріжжя я говорила, що там мені не подобається станція. І тепер до да, Чорнобиль. І ще з паливом, з газом щось, щось утворять. Шахеди. Дуже велика кількість шахедів. П'ять областей, як мають обстрілювати 29 число Одеса. Одещина. І знову біля тварин десь може бути. Біля тварин. От знаєте, як мені йде брудна вода. Потрібно кип'ятити воду буде. Так. Ви вже, до речі, не перший екстрасенс, який попереджаю українців про це. Що по типу кип'ятити потрібно, але душ приймати можна. Правильно? Що ваші карти кажуть? Можна купатися? В воді? Ну, у ванні, в душі. А, так можна. А. Так можна. Угу. Але, знаєте, от мені показують просто багато. от Я бачу руки, що потрібно срібне щось класти, чи ложки в фільтрі. Якісь камені чорні такі для фільтрів. Ш... Угу. Шангіт. Щось таке. Тоді, а. як більш буде по-іншому срібло. Якусь срібну ложку, срібло буде чистити. Щось, щось таке. Не знаю. Так, тоді ми дякуємо вам за попередження. На цей тиждень ми озброєні інформацію завдяки вам, пані Анну. Тоді ми з вами прощаємося до наступного тижня, до наступної середи. Якщо у підписників є запитання, з радістю пишіть. Ми їх роздивимося на наступному ефірі. Вибачте, бо сьогодні вже не було часу. Пані Анну, я вам дуже дякую і дякую кожному глядачу. Та глядачці, яка долучається до збору, яка підтримує тварин. Нагадую, що у нас активна банка на підтримку притулку з собаками у Києві. Дякую за кожну гривню. Дякую взагалі за кожен перегляд, за коментар. Я всіх обіймаю і, будь ласка, бережіть себе. Дякую всім вам. До побачення. До побачення.